Ви коли-небудь чули про обраних, святих, зіркових душ, про мучеників, про героїв нашого часу, про ідолів? Все це є ідоли. І служіння, розповсюдження даних концепцій – це є розвиток певного ідолізму. Це є підкреслення того, що ви з вашою індивідуальністю, з вашим божественним потенціалом ніколи можете не стати тим обраним, який має потенціал величного чогось, що може врятувати цей світ. Це все є ідолізм, це є золотий тілець, це є те, що забирає вашу увагу, надаючи її людині, яка цей ідол роздуває. Будь ласка, починайте розбиратися у собі. Перлина, навіть не перлина, а алмаз, дорогоцінність є в кожному з нас. В кожному, хто має живу душу. В кожному, хто не є частиною системи. Нас багато, насправді. Кожен з нас є частиною чогось величного. Не всі ми прокинулися. У деяких з нас різні ступені духовного розвитку. Але зараз такі часи, що наздоганяється якість реінкарнації та життя у велику кількість разів, ніж це було раніше. І зараз декілька життів ми можемо прожити в одному житті і реалізувати свої певні задачі, які не були реалізовані раніше. І дуже-дуже швидко духовно розвиватися, отримуючи інсайти та правильне бачення, куди і як направляти свій душевний потенціал і яким чином розвивати власні таланти, проявляти себе справжніх. І знайте, що найсильніший, найістинніший ресурс реалізації для вас – це є потенціал вашої душі. Це є ваші таланти, це є ваша щирість, ваша доброта і ваше вміння, стремління пізнати та полюбити себе. Себе як божество, в першу чергу.